20 літрів в одні руки. Навіщо окупаційна влада запровадила на півострові ліміт на продаж бензину? Легальне знущання, що означає для політв'язнів вихід Росії з Конвенції проти катувань.
Аксенов обещал бензин, но с ним полная жопа.
Порожні колонки та затори на автозаправних станціях. У тимчасово окупованого Криму триває бензинова криза. І це попри те, що призначений Кремлем гауляйтер Аксьонов минулого тижня запевняв.
В течение 2 дней.
Протягом 2 днів питання з 95-м бензином буде вирішене.
До прикладу, в Севастополі місцева окупаційна влада обмежила продаж бензину – лише 30 літрів в одні руки. А невдовзі Аксьонов заявив ліміт 20. Раніше зник бензин популярних марок, нині преміум класу. Експерт з енергетичних питань Геннадій Рябцев каже, дії окупантів доводять їхню безпорадність у вирішенні цієї проблеми. І ціна тут ні до чого.
Ну, от взяли вони, домовилися з окремими там учасниками так званого ринку про те, що ціни на бензин і дизельне паливо будуть обмеженими. Там встановили там межу граничну на рівні там 70-80 рублів за літр, залежно від виду нафтопродуктів. Але якщо палива нема, то немає значення, якою буде ціна. А якщо паливо є, то ціна, безумовно, буде вищою, аніж 70 чи 80 рублів. І це означає, що сенс в обмеженні того, чого нема.
Підприємства продовжують видавати своїм працівникам талони на пальне. Вже є і перекупники, які, пишуть місцеві в соцмережах, пропонують бензин від 95 до 190 рублів за літр. З'явилися пересувні нелегальні заправки. Водночас керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко каже, це тільки початок.
Я не скажу, що вони беруть талони, напевно, на всіх. Ну, хоча там така влада, що вона може вигадати будь-що завгодно. Але от готуватися до черг на автозаправочній станції, як це за радянських часів, було оце, ну, варто. Бійки, корупція, хабарі, все це попереду. Ну, тому якщо є, най накопичують бензин вдома і починають звикати його зберігати у каністрах на чорний день, як це було колись. Та? Ну, треба згадувати скіли Радянського Союзу, власне.
До слова, бензинова криза триває не лише на окупованих територіях, а й у російських регіонах, кажуть у представництві президента України ВР Крим.
В Росії теж є, ну, знову ж таки, це загальний тренд щодо дефіциту через те, що, не пам'ятаю, там біля 30% їх, ну, умовно, велика кількість їхніх нафтопереробних, яке постачає продукцію для російських АЗС, воно зараз були влучення і нанесена шкоду, що призупинило їхню діяльність, тому вони намагаються вирішити питання на території Російської Федерації, а вже потім на тимчасово окупованих територіях. Але разом з тим вартість палива зростає І на території Російської Федерації.
Дефіцит пального вже й на новоокупованих територіях України, каже Геннадій Рябцев.
Там взагалі вже давно спостерігається нестача не лише палива, але й всього. Варто згадати про нестачу води, яка нікуди не зникла. Варто згадати про нестачу якісних продуктів харчування, від яких вже давно, які вже давно не бачили ані в ДНР, ані в ЛНР, ані в Криму. Тому, ну, нічого позитивного, нічого оптимістичного для мешканців цих територій сказати не можна.
Дефіцит пального в тимчасово окупованому Криму, зокрема через удари ЗСУ по нафтопереробних потужностях Росії, кажуть експерти. З початку серпня ми нарахували щонайменше 25 таких влучань. 29 вересня після оголошення авіаційної небезпеки і перекриття мосту через Керченську протоку палала нафтова база у Феодосії, де, зокрема, зберігали запаси пального для потреб армії РФ. Окупаційний очільник міста повідомляв, що через зварювальні роботи загорівся порожній резервуар. Гасили пожежу майже добу. Валерія Церна, Сергій Дунда, Суспільне новини, Крим.
17 вересня цьогоріч Росія денонсувала Європейську конвенцію проти катувань. Це була остання європейська угода, яка діяла щодо Росії після її виключення з Ради Європи в 22-му. Що це означає, зокрема для цивільних, яких росіяни утримують на окупованих територіях? І чи означає вихід з конвенції проти катувань, що вони в Росії тепер у законі?
Мене привезли спочатку на допит в підвал, там мене почали катувати. І, власне, ну, вони навіть не питали мене нічого. Тобто мене просто били. Мене просто били, все це супроводжувалося там різного роду погрозами, криками, там, проклятий бандеровець, ми тебе уб'ємо, ми тебе похоронимо.
Так, екс-політв'язень Костянтин Давиденко розповідає, як у 18-му в окупованому Криму його затримували і катували ФСБівці. Били, щоб підписав вже написане за нього зізнання у шпигунстві.
Нарешті з'явилася людина в формі, яка нарешті відрекомендувалась, що я слідчий ФСБ. От. І, власне, він пояснив мені, що від мене вимагають. Ми ФСБ, наша робота ловить шпигунів. У мене план 2 шпигуни на рік мінімум треба зловити.
Іншому політв'язню Ісмаїлу Рамазанову у 18-му пред'явили звинувачення в пропаганді екстремізму. Суспільному Крим він розповідав, як свідчення з нього окупаційні силовики теж вибивали тортурами.
Мені було боляче настільки, настільки боляче, що просто деякі люди не витримують цю боль. Я навіть коли думав, що вже все, я почав читати клятву мусульманина, шахаду, і готувався до смерті. Я продовжував читати, і за цього їх ще більше розлютило і ще сильніше почали мене бити.
Я тоді втратив свідомість, мене підняли, я не пам'ятаю, декілька разів це все було, настільки це потім почали ламати пальці.
І це не поодинокі історії про катування українців в окупації чи на території Росії. Їх правозахисники фіксують від початку російської агресії у 14-му. Європейська конвенція проти катувань, підписанткою якої була Росія, забороняла тортури та передбачала механізми їх попередження, каже Володимир Яворський.
Там була спеціальна комісія, комітет проти катувань європейський, який мав право виїжджати в російські місця несвободи і перевіряти стан утримання людей в цих місцях.
Яворський каже, Росія прагне зробити питання прав людини своєю внутрішньою справою.
Росія урізає всі можливості, щоб міжнародна спільнота могла будь-що перевіряти стан прав людини в Російській Федерації. Тобто це їхня глобальна така ідея, і вони взагалі вважають, що світовий порядок потрібно так змінити, щоб права людини були внутрішньою справою країни.
Володимир Яворський вважає, що вихід Росії з Європейської конвенції проти катувань має підштовхнути Україну до ретельнішого фіксування і розслідування воєнних злочинів, зокрема катування цивільних.
Одна з головних ідей, що потрібно робити, це пробувати ідентифікувати цих людей. <clears throat> Хто конкретно в камерах робив ці катування, які начальники місць несвободи були, хто керував ними, хто давав які вказівки. Це все дуже важливо. Які лікарі там були, наприклад, хто робили якісь певні речі. Це все треба фіксувати, тому що цей злочин, він не має строків давності.
Експерт каже, наразі є низка позовів до Європейського суду з прав людини від українців, яких катували в російській неволі. Та з 22-го Росія вийшла із-під юрисдикції ЄСПЛ. Торік цей суд виніс остаточне рішення щодо порушень країною-агресоркою Конвенції з прав людини. Та рішення щодо відповідальності РФ та компенсації постраждалим ще немає. Яворський прогнозує, що Росія в наступні кілька років вийде зі всіх можливих міжнародних контролюючих механізмів, в тому числі тих, які підпорядковані ООН. Оксана Богословська, Лариса Дученко, Ксенія Вапельник, Кирило Ковтун-Стеценко, Суспільне новини Крим.
Посилення вироків, нову політику щодо жінок запровадили російські окупанти у Криму. Про це заявила постійна представниця президента України в АР Крим Ольга Куришко під час прес-брифінгу щодо порушень прав політв'язнів. Каже, жінки стають жертвами політично вмотивованих переслідувань. Водночас голова Кримської правозахисної групи Ольга Скрипник додає, кримчанкам ФСБівці закидають держзраду й шпигунство. Політбранок стає більше. Якщо до 22-го у спільних списках правозахисників їх було 5, то тепер 40. Змінилися і методи тиску, зокрема, погрожують відбирати дітей.
До 22-го року найбільшим вироком для жінки, для пані Галини Довгополої, її вирок 12 років. Сьогодні найбільший вирок для жінок вже 22 роки.
Винесений в цьому році. Інші вироки, 14, наприклад, 24 рік і 25, то це 15 років для Оксани Синеджук, наприклад, 16 років для Ніни Тимошенко і от 22 роки. Тобто зараз ми бачимо, що навіть 12 років, в принципі, такого вироку вже нема. Всі вироки більше.